У 1943 році британська розвідка провела одну з найгеніальніших операцій в історії – Мінсміт. Історія про те, як безхатько, фальшиві документи та обман змінили хід війни.
1943 рік. Друга світова війна у розпалі. Союзники планують вторгнення в Європу. Але де саме його здійснити? Очевидна ціль – Сицилія, адже вона є ключем до Італії. Гітлер не міг точно цього знати, але здогадувався про плани на Сицилію. Британцям потрібно змусити його повірити, що їхньою головною ціллю стане Греція та Сардинія. Операцію розробили офіцер військово-морської розвідки Юен Монтегю та офіцер Чарльз Чолмонделі. У жовтні 1942 року офіцер Чолмонделі виклав першу версію схеми, яка отримала кодову назву «Троянський кінь». Він запропонував узяти тіло з лондонської лікарні та заповнити легені водою. Тіло буде скинуто в море літаком берегового командування. Надихнув їх Ієн Флемінг, майбутній автор Джеймса Бонда. Він написав документ, відомий як «Пам'ятка Форелі». У меморандумі, написаному в 1939 році, описувались 54 можливих схем, які можна було використовувати для обману держав Осі. Одна з ідей була перетворена в операцію «М'ясний фарш» офіцерами Монтегю і Чолмонделі. Тіло мало виглядати так, ніби загиблий потонув у морі. Вибір пав на Майкла Гліндюра, безхатька, який помер від отруєння миш'яком. Його зробили офіцером Вільямом Мартіном, який нібито мав доставити секретні документи з Британії в Алжир. Для реалістичності Мартіну видумали історію, поклали фото жінки, любовні записки, чек на обручку і фальшиве посвідчення. І ось, 30 квітня 1943 року тіло висадили в море поблизу берегів Іспанії.
Name of the Lord. Amen.
Його швидко знайшли іспанці. Британці знали, що в іспанській розвідці є нацистські агенти, тому документи неминуче опиняться у Гітлера.
І це спрацювало. Фюрер повірив у фальшиві плани вторгнення і наказав перекинути частину військ із Сицилії до Греції та Сардинії. 9 липня 1943 року британці висадилися на Сицилії і захопили острів. Опір німців був значно слабшим, ніж очікували. Через місяць Муссоліні був скинутий, а Італія почала вихід з війни. Секретні документи про цю операцію були розсекречені лише через десятиліття, а Юен Монтегю навіть написав книгу про цю місію. Згодом її адаптували у фільм, а історія операції надихнула Єна Флемінга на створення шпигунських трюків у Джеймсі Бонді.